Коли ви повернулися додому, ваш батько? Був там? Я не знаю. Як я вже казала, я піднялася нагору прийняти душ. Що сталося? Коли ви спустилися вниз? Я побачила брук забруднену кров'ю біля тіла. Але пістолету у неї не було? Ні, вона вже встигла його заховати. Ви чули постріл? Ні, я була в душі. Прокинулася, випила кави, пішла до спортзалу. Потім зробила завивку і повернулася додому. І одразу пішли у душ? Міс Вінгем. А до того ви робили собі завивку? Так скільки разів? Двічі на рік, відколи мені виповнилося 12. основне правило хімічної завивки не мочити волосся хоча б добу, щоб не змити амоніум тіогліколат. Чи не так? А хіба людина, яка робила завивку щонайменше 30 разів, не знала про це? <свят> Я ви не мили голову, бо ваша завивка в ідеальному стані, і ви мали почути постріл. А якби ви почули постріл, то Брук Вінхем не було б часу заховати зброю до того, як ви зійдете униз. Вона мала б стояти з пістолетом у руці, щоб ваша історія була схожа на правду. Хіба ні? <свят> Вона ж моя однолітка. Якби ви почувалися, якби ваш батько дружився з вашою одноліткою? У вас був час, аби заховати пістолет після того, як ви вбили свого батька. Я не хотіла його вбивати. О Боже.